Має право вирубки лісу чи дерев ірпінь Зеленбуд. Комунальне підприємство, начальник цього комунального підприємства Олійник Ольга Романівна. Вона і, скажімо, цю роботу, її комунальне підприємство ці дерева.
На якій підставі? На якій підставі Зеленбуд зрізав ці дерева?
Пояснюю.
Того, що вона Мельчик, як її
Олійник.
Олійник, на якій підставі? Подождіть, подождіть. Повинні бути якісь підстави. В даному випадку була підстава договор оренди і проєктна документація чи там містобудівні умови. Якщо договор припинений, не було підстав для знесення цих дерев. Підстав для знесення цих дерев не було законних. Тобто це незаконне рішення.
Я вас допчаю. Ви знаєте, що я вважаю, що дійсно не мали права, тому що на той час, які показували копію рішення виконавчого комітету від 27 червня 2013 року, це рішення не стосувалося цієї ділянки про вирізку цих дерев. Пояснення таке було, що вони сплатили відновну вартість, ще раз повторюю, і вирізали дерева.
То тільки ми мали право.
Ну,